За місяць до навчань військові дістали понтонний міст зі сховища. Секції, яким уже понад сорок років, привели до ладу, підфарбували та почали збирати.
Ну, три секции понтонов собираются и делаем так, как должно быть. Изучаем все теоретически. На учениях, ну, нормально получилось в первый раз.
Саме до навчань сто двадцять солдатів встановлювали понтон протягом місяця. Лише останні секції приєднали на очах у керівництва. Хоча за нормативами під час бойових дій такий міст мають звести за дві доби. Зараз військові зводять наплавний міст. Ним будуть їздити потяги, бронетехніка та вантажівки. Такий міст єдиний в Україні, він складається з дев'яноста секцій. Максимальна його довжина сягає п'ятсот тридцять метрів. Поки монтували міст, протизенітні установки стріляли в уявні літаки. За легендою навчань, переправу намагалися захопити диверсанти. Понтонники її захистили. З одного на інший берег поїхали вантажівки. За ними замаскований димом потяг, на якому перевозили танки. Останньої колонії – військовий оркестр. Міністри, які спостерігали за навчанням, пообіцяли, відтепер будуть частіше влаштовувати масштабні навчання.
Экономика страны стала сильнее, значит, мы больше должны тратить на обороноспособность армии, и армия Украины должна гордиться.
Таких учений будет много. Мы максимально сейчас интенсифицируем учебную работу, боевую работу в войсках. И проводим такие учения, которые раньше не проводили.
Наступним етапом військових навчань «Перспектива дві тисячі дванадцять» на Дніпропетровщині будуть масові стрибки десантників із парашутами. другого жовтня з літаків одночасно стрибатимуть сто тридцять вояків. Марія Вяткіна, Андрій Ковбаса, Дніпропетровщина, п'ятий канал.